Всім привіт! Мене звати Ростислав, я представник компанії КВІНТА АГРО по центральній частині Кіровоградської області. Сьогодні відзначають професійне свято наші хлібороби, з чим я їх вітаю. І бажаю кожному, щоб на ваших щедрих нивах працювало якомога більше надійної і технологічної техніки, придбати яку було легко і просто, так як заїхати до нас на каву. Колосистих вам ланів і сприятливої погоди!
Доброго дня, друзі! Мене звати Іван, і я працюю по східній частині Кіровоградської області. Приєднуюсь до привітань своїх колег, а також хочу побажати вам та вашим сім'ям оптимізму, удачі і, звичайно ж, міцного здоров'я. І нехай ваша самовіддана праця приносить вам радість та задоволення. Чекаємо вас на каву!
Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Олексій. Я представник західного регіону Кіровоградщини та півночі Миколаївщини. Прийміть мої щирі вітання з нагоди вашого свята. Бажаю всім нам скорішої перемоги, вам та вашим родинам благополуччя, а ваші доходи, щоб завжди перевищували ваші витрати кілька десятків разів. Все буде Україна!
Шановні землероби, я як представник компанії КВІНТА АГРО, а саме відділу запасних частин в Кіровоградській області, також приєднуюсь до привітань. Тож отримуйте тільки задоволення від цієї справи, як морально, так і фінансово. Нехай надалі ваша праця тільки збагачує Україну. Всім миру!
Добрий день! Наша сервісна служба приєднується до привітань і бажаємо вам зустрічатися тільки на регламентних роботах.
Вітаю зі святом сільгосппрацівника. Від відділу техніки КВІНТА АГРО Миколаїв бажаю відчуття задоволення, роблячи важливу справу, вдалого балансу, прибутків, розвитку. Завжди пам'ятаємо, що сила в єднанні, разом з нами перемога!
Доброго дня! Хочу привітати всіх працівників сільського господарства з вашим професійним днем. Відділ запасних частин КВІНТА АГРО Миколаїв бажає вам впевнено тримати курс на успіх, з легкістю йти на зустріч всім труднощам, е, мирного неба над головою і пам'ятаємо, все буде Україна! Зі святом!
Шановні працівники сільського господарства, компанія КВІНТА АГРО вітає вас з наступаючим святом Днем працівника сільського господарства. Бажаю вам добрих врожаїв, здоров'я, щастя, вдачі, натхнення, всього самого-самого найкращого. Бажаю вам щастя вам і вашим родинам.
Доброго дня! Мене звуть Антон, працюю в компанії КВІНТА АГРО інженером з точного землеробства. Вітаю вас з Днем працівника сільського господарства і бажаю, щоб ваші посіви завжди були рівними та точними. А у цьому вам допоможе навігація Raven і Trimble.